Люди, які ведуть соціальні мережі, розповідають про свій бізнес, вони мають трошки пташка в голові. Написала мені ось такий коментар жінка, що всі багато працюють, всі мають щось, чимось займаються, але не кожен знімає відео про кожен свій крок, а ті, хто це робить, то має проблему в голові. Дивіться, я вам скажу ось так: всюди є якесь відхилення від норми, мені так здається. Я розумію і відношусь дуже класно до людей, які не знімають соціальні мережі, не ведуть медійно щось, і дуже класно відношусь до людей, які цим займаються. Я не відношусь класно до людей, які цим не займаються і критикують тих, хто знімає, і не відношусь класно до тих, хто знімає, але намагається просуватись за рахунок якогось хайпу і чогось такого дуже резонансного. Якщо є можливість просуватись за рахунок соціальних мереж, просувати свій бізнес, говорити про себе, заробляти таким чином, давати робочі місця, розвиватися, будь ласка, робіть це. І якщо це ще й відкликається іншим людям. Якщо б я не почала вести TikTok, в мене б не було нічого з того, що я зараз маю. Тобто в нас був якийсь бізнес, він якось працював, а я не знаю, як би він працював зараз, якщо б ми далі не розвивали його і не були тут, де ми зараз є.